Всім привіт! З вами студія Любисток, і сьогодні я розкажу, як зробити витравку. Витравка – це така техніка розпису яєць, схожа на писанкарство, тільки замість фарб ми використовуватимемо оцет. Прикол витравки в тому, що оцет роз'їдає верхній шар шкарлупи і завдяки цьому яйце тоншає та світлішає на один або декілька тонів. Ще в минулому році я купувала набір для писанкарства в Епіцентрі. Ось він отак виглядає, і раніше там ще були барвники. Зараз наразі тут є отака бумажечка з символікою для писанок, писачок, шпильки для видування яєць, віск. Також нам сьогодні знадобляться сірники, свічечка, курячі яйця коричневого кольору та оцет, який я наливаю в стакан. Також простий олівець, туалетний папір, столова ложка, манікюрні ножиці. І так, почнемо. Будемо починати з ескізу олівцем. Беремо яйце, воно в мене повне, не видуте. Там всередині є жовток, білок, я його не маю права розбити, бо зіпсую свій виріб. Якщо ви боїтеся розписувати повне яйце або плануєте це робити зі своєю дитиною, то краще його видути завчасно. Тож, яйце в мене повне. Олівчиком я малюю ескіз, на якому буду зображувати ружу та хвилі. Ружа – це така зірочка, яка символізує здоров'я та довголіття, а хвилі – це символ безкінечності, хорошого врожаю, плину часу. Олівець я тримаю як ручку, але мізинцем впираюся в яйце, щоб лінія була рівною. Також і лікті бажано покласти на стіл. Креслю основні лінії. Після цього промалюю олівцем кутики ружі та хвильки з однієї сторони яйця і зі зворотньої сторони також.
Обережно кладу яйце в стакан з оцтом і буквально через пару секунд виймаю. Виймаю назад. Цей раз я роблю це для того, щоб зняти жир з поверхні яйця. Тепер починаю сам розпис. Запалюю свічку та починаю нагрівати писачок. Тримаю я його над вогником під невеликим кутом, а не всередині вогника. Тому що якщо я триматиму його всередині свічки, він гірше нагріватиметься і коптітиме. Пробую малювати на папері воском, який залишився в писачку. Чим більше нагрівся писачок, тим товще вийде лінія. Пробую зробити лінію на яйці. Так само, як малювала олівцем, малюю писачком, упираючись мізинчиком в яйце. Потім, так як мені не вистачає воску, знову нагріваю писачок і пробую набирати. Він набирається дуже легко, якщо писачок гарячий. Обводимо воском всі лінії, які намалювали олівцем. Після того, як ці лінії обведені, починаємо зафарбовувати воском пелюсточки ружі через одну. Тобто одну зафарбовую, іншу пропускаємо. Писачком сильно не тиснемо. Ось що в нас вийшло. Тепер я зафарбовую хвильки через одну на тих клаптиках, де не зафарбована пелюстка ружі. Після цього обережно кладемо яйце в ємність із оцтом і залишаємо на 5 хвилин.
Після того, як час минув, виймаємо наше яйце за допомогою ложки та туалетного паперу. Загортаємо яйце в туалетний папір і добре протираємо, щоб разом з оцтом здерти верхній шар шкарлупи. Віск не знімаємо. Яйце стало на один тон світліше і стало видно візерунок. Наступним етапом нашої роботи буде розпис пелюсток, ружі та хвилі, які залишились. Після того, як я прокрила воском другий шар, кладемо яйце в оцет, щоб висвітлити фон і зробити яйце ще на тон світлішим, трьохколірним. Ось, я підготувала туалетний папір і дістаю яйце. Тримала я його приблизно хвилин 10. Добре протираю, і ось що вийшло. Тепер нам треба його видути та зняти віск. Починати ми будемо з проколювання яйця з обох боків. Я це роблю манікюрними ножицями, добавляю товщини воском, щоб яйце не луснуло навколо проколу. Беру манікюрні ножиці і обережно, повільно, прокручувальними рухами створюю дірочку, ні в якому разі не давлю. Так само роблю дірочку з іншого боку. Тепер я маю видути яйце в окрему ємність. Це можна зробити за допомогою трубочки чи шприца, або просто подмухати. Голкою я проколюю плівку яйця та жовток, щоб вони швидше витікли.
Віск знімаю над свічкою, тримаю яйце над вогником, віск тане, та я знімаю його туалетним папером чи серветками, всередину вогника не опускаю, тому що яйце може коптіти та з'являться чорні плями. Ось що в нас вийшло. Ще хочу нагадати, що робота з вогнем є небезпечною, і якщо дитина хоче зробити витравку, поруч із нею має бути дорослий, який піклуватиметься про її безпеку. Тож, бажаю всім миру, удачі та натхнення. З вами була студія Любисток. Всім па-па!